Всім привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні буде коротке відео, в якому ми розглянемо, що таке система контролю версій. Система контролю версій – це програма, яка зберігає стан коду в певний момент часу. Тобто, якщо ми в минулому відео говорили про те, що таке версії, версії – це кожна зміна в коді, яка виставлена в інтернет, то саме ці зміни і зберігають системи контролю версій. А отже, це просто програма, яка дозволяє працювати з версіями, зберігати їх та відкачуватись до старих. І внизу картинка, як працювали проекти до появи систем контролю версій. До того проект просто копіювали і вже в новій версії писали якусь зміну, а до того, попередню версію просто залишали в попередній папці. Тепер так вже точно ніхто не робить. Системи контролю версій бувають двох типів – централізовані та розподілені. Спочатку були централізовані. Централізована система контролю версій означає, що десь є сервер системи контролю версій, тобто сервер цієї програми, і в нього є своя база даних. Саме на цій базі даних містяться і тримаються всі зміни, які роблять деякі користувачі комп'ютерів в коді. Наприклад, у нас є 3 ПК, 3 користувача комп'ютера, які роблять якісь зміни, і всі ці зміни йдуть на один сервер системи контролю версій. А що якщо ця база даних, цей сервер в нас впаде? Тоді всі 3 ПК не будуть мати доступ до інших версій та до свого коду. Вважається, що це основний недолік централізованої системи контролю версій, тому її в аналог є розподілена система контролю версій. Вона відрізняється тим, що на локальних комп'ютерах, які користуються сервером системи контролю версій, створюються свої власні локальні невеличкі бази даних. І в кожній з цих баз даних живе вся історія змінів кодів. І в такому випадку, якщо основна база даних сервера системи контролю версій впаде, то всім іншим локальним комп'ютерам буде просто все одно. Тепер пару слів теорії. Репозиторій. Репозиторій – це та папка з проектом, в якій виконана команда git init, а значить створена папочка .git, і там живуть всі зміни проекту. Це саме те, про що я говорила. От на цьому слайді в нас всі зміни проекту живуть на базах даних кожного окремого локального комп'ютера. Тобто навіть у нас, якщо ми встановимо Git і виконуємо команду git init в певній папочці, там в цій папці буде ніби історія всіх змін нашого коду. Тобто маленька база даних, яка містить всі-всі-всі версії. Коли ми працюємо з репозиторієм, з цією папкою з проектом, то кожна дія, яку ми зберігаємо в інтернет, в Git, називається комітом. Кожен коміт – це окрема міні-версія, виставлена на віддалений сервер, до якого всі можуть мати доступ. І, відповідно, історія комітів – це історія версій.
Детальніше та більше буде в наступних уроках, а на цьому уроці це все. Якщо у вас залишилися питання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. Буду вдячна за всі коментарі більше 4 слів, за вподобайку, підписку на канал та за те, що ви розповісте про цей канал своїм друзям. До зустрічі в наступному уроці!